Тепер пропоную піти у містечко Ле-Бо, яке знаходиться зовсім поряд. Тут у пішки це буквально 50-100 метрів під Кар'єр-де-Люм'єр. І там зверху будуть відкриватись просто фантастичні види з тих зруйнованих шато. Тож ходімо наверх, прогуляємося і то все побачимо на власні очі.
It's what I know, but I can learn. I don't wanna cause trouble. I got a real nice attitude.
І через те, що це місто знаходиться на пагорбі, з нього відкриваються просто мальовничі краєвиди на 360 градусів. Ти бачиш і оливкові рощі, і виноградники, і незвичні скелі, які знаходяться позаду мене, і ще будуть всюди тут навколо. Тож пропоную піти скоріше всередину цього міста і його дослідити повністю. Ле-Бо-де-Прованс – одне з найкрасивіших сіл Франції, розташоване на скелі з панорамним видом на долину. Містечко ніби застигло в часі. Вузькі кам'яні вулички, середньовічний зруйнований замок зверху переносять нібито в стародавню епоху. Одразу я побачив і магазин, де було провансальське мило з ароматами лаванди, троянди чи оливи, і ще там був мільйон видів, які виготовляють тут, в Провансі та місті Марсель. Окрім ресторанів, далі я побачив ще й магазини одягу, які були повсюду, також невеличкі магазини з натуральними продуктами, фермерськими оліями, винами і навіть сувенірами від місцевих майстрів. Далі я зайшов у мерію і також побачив, що з часів Римської імперії тут залишились кам'яні руїни, колони та фрагменти будинків.